Друзі, привіт! Чи підтримує КНР Московію у війні? Я багато чую, що Китай боїться західних санкцій, вони не хочуть втрачати гроші через бункерного карлика. Це може десь і так. Вони діють обережно, намагаючись не натрапити на західні санкції. Але там, де це можливо, КНР підігрує Московії. А особливо, як ми сьогодні побачимо, в інформаційній війні. А як ми знаємо, інформаційний фронт є дуже важливою складовою війни. Я насправді слідкую, яку дичину влада Китаю вкладає в голови своїх громадян, як вони брешуть в новинах, підігрують російській пропаганді.
Господи Боже. Брехня собача.
Мене тіліпає від китайської пропаганди ще більше, ніж від російської. Тому що росіяни тупо брешуть у відкриту, вони вигадують якусь хрень.
Все хуйня.
І повірити в те, що вони кажуть, може лише людина, у котрій матрьошка замість мозку. Китайці діють трохи, підкреслюю, трохи більш грамотно. Вони маніпулюють статистикою, вони вигадують якісь факти, але роблять це так, щоб було незрозуміло, хто де правий. Тож давайте подивимось твіттер офіційних осіб Китаю, та ви мене зрозумієте. Наприклад, ось ця картинка дуже популярна в китайському інтернеті. Немов у 81% війн після Другої світової війни винні США. Щоб ви розуміли, на чому базується така маніпуляція, Китай навіть зараз каже, що у тому, що терористична Росія напала на Україну, також винні США. Тобто, розумієте, так? Стратегія така, просто звинувачуєш американців у всіх бідах і потім розповсюджуєш фейкові статистики. Наприклад, у цьому відео спікер Міністерства закордонних справ Китаю розказує всім знайомий нам наратив російської пропаганди, що Росія вимушена була напасти на Україну, бо так вона захищалась від НАТО, яке розширялось до кордонів Росії. Але прикол в тому, що у 2014 році, коли Путін напав на Україну, більшість українців навіть не підтримували вступ до НАТО. І тим паче Україну в НАТО брати ніхто не збирався. Бо всякі Меркель, яку, я впевнений, треба судити за те, в яку енергетичну прірву та залежність від Росії вона загнала Німеччину, була проти вступу України до НАТО, щоб не злити Путіна. Да й сильної армії у нас на той час не було, вона була розкрадена за час правління російського агента Януковича, та ще до нього. А ось українці захотіли в НАТО саме після того, як Росія вже окупувала Крим,
Донецьку та Луганську області України.
І тоді з малого почала створюватись українська армія до того рівня, який ми маємо зараз. Тобто Китай та Росія маніпулюють причиною та результатом. Давайте ще зупинимось саме на цьому тезисі. Про реальні випадки війн за участю США трохи далі, але ось у відкритому доступі список війн за участю КНР. Вони ніколи не згадають, наприклад, про битву при Чамдо, в результаті котрої Китай анексував незалежну на той момент країну Тібет та приєднав її до своєї території.
До речі, в українській Вікіпедії я навіть не знайшов статтю про цю подію. Зате вона є на російськомовній Вікіпедії і подається там як «Мирное освобождение Тибета». Все ті самі наративи, які нам дуже знайомі. Тож китайці не кажуть про чисельні спроби окупувати частину Індії, напад КНР на В'єтнам у 1979 році. Так, зараз вже всі забули про той же Тібет, що це була незалежна держава. Я впевнений, що якщо б русаки змогли захопити Україну, то через якийсь час, може через 20-30 років, увесь світ би про це забув і визнав би нові кордони Росії. Таких прикладів по всьому світу багато, тому з агресором треба боротись самим. На рахунок нападу на В'єтнам, самі китайці це пояснюють тим, що тоді В'єтнам напав на Камбоджу і Китай допомагав Камбоджі як дружній державі. Лідером Камбоджі та другом КНР був Пол Пот, який відомий тим, що при його правлінні було вбито до 3 мільйонів власного населення. Це десь до третини всього населення країни на той момент. Але це навіть не важливо, просто поясніть мені логіку. Тобто КНР може втручатися захищати дружні для себе держави, але при цьому робить заяви по типу таких. Ось генеральний консул Китаю в Белфасті та заступник генерального консула в Нью-Йорку робить в Твіттері такий пост. Єнс Столтенберг типу каже, що НАТО – це оборонний альянс. Але насправді бомби – це символ оборонності НАТО. І наводяться приклади, коли НАТО бомбило інші країни. Тут маніпуляція в тому, що Китай знову хоче виставити терористів та кривавих диктаторів жертвами. Тобто, як і зараз, агресора-терориста Росію просто змусили напасти. Росія – жертва, а не агресор. Давайте по порядку. Югославія. Я вам нагадаю, це коли при владі був схиблений братушка Росії по воєнним злочинам Слободан Мілошевич, який тоді фактично влаштував геноцид боснійських мусульман і був впевнений, що це йому зійде з рук. Але на відміну від сьогоднішнього Путіна, у нього не було ядерної зброї, тому НАТО не побоялись поставити його на місце. Або ось Ірак, тоді проводилась операція з ціллю повалення режиму Саддама Хусейна. Хто такий Саддам Хусейн? Іракський диктатор, який свого часу вторгався в Іран, використовував хімічну зброю, проводив чистки та репресії у власній країні, намагався окупувати країну Кувейт, бо там було дуже багато нафти. На думку МЗС КНР, це нормально починати війни, вбивати людей та окуповувати території. Йдемо далі. Лівія – це коли лідером був всім відомий Муаммар Каддафі, який під час протестів проти свого кривавого режиму вирішив просто розстрілювати протестуючих. На рахунок Афганістану, мабуть, мається на увазі операція «Нескорена свобода», коли ціллю була ліквідація лідерів Аль-Каїди, міжнародних терористів. Не дивно, що Китай і тут на стороні саме терористів. Хештег China supports terrorism.
Китай каже, що справи окремих країн – це їх внутрішні проблеми, і ніхто не має права втручатись, але ні. Вбивства, геноциди, репресії та напади на інші країни – це не внутрішні справи окремих диктаторів. Це справа світової спільноти. Давайте ще раз, чи НАТО святі? Ні, вони можуть помилятись. Чи можливо, що вони десь діяли занадто жорстоко? Так, можливо. Але те, в чому я впевнений, що ця клоунеса не має жодного поста про те, що з'їхавша сволота Московія зараз робить в Україні. Що це, якщо не маніпуляція? Прямо зараз їх дружбан Путін вбиває мирне населення України, а вона строчить пости про те, яке НАТО погане, Америка погана, рептилоїди, марсіані, да всі погані, окрім з колен вставатої держави. Де взагалі у більшості випадків там діяли окремі країни, члени НАТО, але від свого імені, а не від імені Альянсу. Причому тут саме звинувачення в сторону НАТО? НАТО діяло тільки в Югославії, і те тільки після того, як Рада безпеки ООН провалила прийняття будь-яких резолюцій, які б примушували центральну владу Югославії припинити етнічні чистки і вивести регулярні військові частини з території Косова. Хто вгадає, чому вони провалили всі ці резолюції, закликаючи до припинення війни? Вгадали, бо Рашка всі ці резолюції блокувала та накладала вето. Це 1999 рік, і ні у кого ще тоді не виникло думки, що із структурою функціонування ООН щось не так. Не ООН, а ООС, Організація Об'єднаного Закликання. Ладно, йдемо далі, ще один пост, тут вже про Україну. Допомога США Україні – це ракети та зброя, а Китай допомагає простирадлами та гуманітаркою. Китай давати Україні багато миска рис. Ні, це серйозно, вони дійсно вважають, що тут Китай на фоні Америки виглядає як свята держава, яка за мир, а не як держава-клоун, яка дарує жертві агресії тепленьке простирадло. Ви серйозно? Ось десерт, і тут все стає на свої місця. Фотка автора цих всіх постів з Марією Захаровою, яка працює на МЗС терористичної Росії. Чи ось, цитує Русню, коли Рашка обстрілювала порти в Одесі, щоб завадити вивозу зерна, це насправді Росія б'є тільки по військовим об'єктам. І це послідовна інформаційна політика, щоб запевнити увесь світ, що у продовольчій кризі винний Захід, бо США окремо, а не Росія. Ось, наприклад, якийсь інший китайський пропагандист запостив, що якщо Америка хоче допомогти Африці, їй не треба втягувати Африку в геополітику. Але це ж знову маніпуляції. Бо якщо саме Китай дійсно хоче допомогти Африці, їм треба розглянути варіант не підтримувати і не допомагати терористам, які почали цю війну і які намагаються шантажувати увесь світ. А ось тут радник відділу інформації МЗС Китаю Цао Лі вже напряму цитує бункерне опудало про необхідність координації московських та китайських сил, бо існує загроза поганих американців, які влаштовують провокації у Тайвані. Координувати сили з терористами. Це ви прикольно придумали, ви дуже розумні. Цікаво, яким VPN вони користуються для того, щоб заходити в Твіттер? Бо в Китаї Твіттер заборонений. Але вони можуть писати в Твіттер, писати якусь дичину, маніпуляції та впливати на думку людей західного світу.
людей демократичного світу. Але ми самі не можемо впливати на думку китайців і доводити їм, що їх влада несе дичину. Це якась несправедливість. Не знаходите? Хитрі маодзедунчики. Чи це свобода слова? Ні. Тому що свобода слова не відноситься до маніпуляцій, брехні та пропаганди. По ситуації в Україні ми бачимо, що таке інформаційна війна, коли у половини населення росіян в головах насрано. Йдемо далі. Це графік реєстрації акаунтів в Твіттері, пов'язаних з владою Китаю. Зараз вони взагалі активні як ніколи. У найактивніших там за день постів стільки, що не встигаєш слідкувати. Тобто останні 4 роки Китай нарощує вплив своєї пропаганди, активно цитує Путіна та розказує про американців, які змусили Росію напасти на Україну. Проблема в тому, що коли я в одній з українських груп в Телеграмі про Азію написав коментар, що українському МЗС треба хоча б словесно відповідати на китайську брехню, мене як бджоли облетіли люди, які почали розповідати мені, що нам не можна злити КНР. Я маю на увазі не відповідати всяким пропагандистам, а хоча б відповідати МЗС Китаю, котрі цитують російські наративи про те, що нам треба домовлятися з терористами, і ніколи не кажуть правду, хто розв'язав цю війну і від кого залежить її припинення. Треба розуміти, що єдиний реальний заклик до миру – це заклик до Росії звалити додому з української території. А все інше – це маніпуляції країн та людей, які підтримують Росію. Ось ще пост про, цитата, так звану російську або китайську загрозу. Так звану. Тобто загроза від особливо Росії не реальна. Це все брехня західних медіа. Коли Росія б'є ракетами по дитсадкам в Україні, це так звана загроза. І після цього вони жаліються, що в Америці китаєфобія. Русофобія, китаєфобія. У всіх пропагандистів одне й те саме. Так ось, я сподіваюся, що в Україні теж буде китаєфобія. Бо ту брехню, яку вони розповсюджують, ми терпіти не повинні. Так, можливо, звичайні люди в Китаї – це не росіяни. Китайці загалом взагалі не розуміють, що відбувається у світі, на відміну від росіян, які знають і у відкриту підтримують війну. Справа не тільки у китайській або російській пропаганді. На картинці приклад, що навіть на Заході є багато промитих людей, які несуть дичину і поширюють російські наративи. Якщо ми будемо мовчати, то багато людей будуть сприймати їхню брехню як правду. Тому треба кожному включатись в інформаційну війну. Тож реєструйтесь як мінімум в Твіттері. Робіть репости, лайкайте та коментуйте пости в підтримку України. Робіть пости з картинками жахіть, які влаштовує Рашка у нас в країні, та тегайте західних політиків. Не давайте їм забути, що увесь цей час в Україні триває війна. І ось цією пропагандою можемо подивитися, що відбувається в головах у людей у Китаї. Ось відео в одній з китайських соцмереж з новинами про війну в Україні. Відкриваю коментарі, а там «Росія повинна перемогти».
Знизу то я відповідаю, що Путін вбивця. Але мій коментар точно видалять. Підтримую Росію. Якби це цинічно не звучало, але сподіваюся, що війна прийде і в його дім. Він на це заслуговує. Ну і так далі. Те саме. Вперед Росія та один комент, що вони переможуть американців. Яскраві приклади промитих мізків. Тільки коли українці повернуться додому до матінки Росії, то настане мир. Я відповідаю йому, що він верзе дичину. Я українець, Раша несе тільки війну і вбиває наших дітей. Дуже дивно це читати, бо китайці – це ті люди, у котрих траплялось те саме. Різня в Нанкіні – це був той самий геноцид, як, наприклад, у нас в Бучі. Але коли у тебе в країні суцільна пропаганда, ти не можеш раціонально мислити та зрозуміти, хто є хто. Ну і тут, що Путін гарний президент, і Україна повинна повернутися додому під Росію. Ви самі все бачите. На багатьох цих коментарях тисячі лайків, тому це не просто боти. Для справедливості скажу, що я знайшов коментарі в підтримку України, але їх набагато менше. Звісно, є люди, котрі все розуміють, котрі підтримують Україну. Ось пост однієї людини з КНР на Reddit, яка пояснює, чому я познаходив більшу частину коментарів тільки в підтримку Росії. Цитую. Я китаєць і хочу вам сказати, китайці не підтримують вторгнення Росії в Україну. Щодо негативних коментарів, які ви бачите про або від китайських користувачів мережі, проросійськи налаштованих та грубих у відношенні українських жінок, то це все правда. Але не зовсім, на це є кілька причин. Комуністична партія Китаю не допускає інших думок. Очевидно, що КПК проросійська, тож і народ має бути проросійським. Багато коментарів видаляється і піддаються цензурі. КПК маніпулює громадською думкою, щоб змусити китайців виглядати проросійськими, але це не відповідає дійсності. Китайці занадто легко піддаються пропаганді і обману. Їхній рівень освіти невисокий, у поєднанні з обмеженнями інтернету людям дуже просто отримати фейкову інформацію, і їх легко обдурити і повести за собою. Дуже схоже на нацистський режим. Насправді в китайському інтернеті є багато людей, які підтримують Україну, але з різних причин не всі можуть це побачити. Мало хто розуміє китайську мову і мало хто репостить цей позитивний контент, тому всі бачать лише негатив. Коментар особисто від мене. Це правда, багато проукраїнських статей у Вічаті, це китайський месенджер, які мені присилали китайці, згодом видалялись, а проросійські статті не видаляються. Продовжую цитування. Китайці не повинні прив'язуватись до цієї колісниці зла. Ви повинні ненавидіти КПК. Але чи помиляються ці люди? Так. Більшість людей занадто довіряють уряду, навіть беззастережно. Вони здебільшого безглузді і просто сліпо йдуть за владою. Це сумно, але я, як китаєць, повинен прийняти цю країну. Я не хочу, щоб ця країна була затягнута в прірву КПК. Я використовую Google-перекладач, я не розмовляю англійською. Якщо є помилки, будь ласка, дайте мені знати, щоб я їх виправив. І наостанок, сподіваюсь, що Україна переможе. Росія повинна бути розгромлена. І до біса КПК.
Ось є така думка в Китаї. І наостанок, я особисто спілкувався з багатьма китайцями, і дійсно китайці не такі агресивні, як росіяни. У них загалом немає ідеї знищення людства, бо всі навколо погані. Більшість китайців просто вне політики і не підтримують нікого, просто хочуть миру, не розуміючи, що трапилось. Але є і такі, які підтримують Росію, бо в Китаї дійсно дофіга російської пропаганди про агресивну Америку, про великого президента Путіна і так далі. Але проблема в тому, що пости в підтримку України в Китаї часто видаляються, а в підтримку Росії – ні. Тому така ситуація. Те, що я можу сказати точно, що китайці нам не друзі. Вони не друзі всьому цивілізованому світу. На прикладі Росії ми бачимо, що такі зацензуровані країни підуть воювати з ким завгодно у першій же указці свого лідера, не розбираючись, хто насправді зло. Теперішній Китай, так само як і Росія, це загроза для людства. Але що б вони не казали, Україна переможе. Іншого варіанту немає. Слава Україні та героям слава! Друзі, дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. А свою думку можете залишити в коментарях.
А хто не підпишеться на канал, тому мінус одна кішка-жінка та заборона на вживання рис пожиттєво.